Жителі краю та України в цілому чекали 28 листопада день, коли відбудеться саміт у Вільнюсі. І мало відбутись підписання угоди про асоціацію України та ЄС. Коли до цього дня залишалось кілька днів, з'являється повідомлення – угоди не буде, принаймні в найближчий час. Уряд прийняв розпорядження про призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з ЄС.
Бо це нерозумні кроки, тому їх важко коментувати з точки зору здорового глузду. Вони не на здоровому глузді робляться, вони робляться емоційно від жадібності, жадібності в прямому розумінні слова і жадібності влади безконтрольної.
Розпорядження прийняли з метою більш детального вивчення та опрацювання комплексу заходів, які Україна має виконати для відновлення втрачених обсягів виробництва та напрямів торговельно-економічних відносин з Російською Федерацією, повідомляє урядовий портал. У свою чергу закарпатський політолог Віктор Пащенко підозрює зовсім інші мотиви.
Що вчора відбулося, я думаю, це елементарна глупість. Я думаю, що просто таким чином уряд, чиновники хотіли іще пошантажувати Європу. Мовляв, от дайте нам гроші, тоді ми... Але це вийшло настільки нерозумно.
Від вступу до ЄС було б багато перспектив, в принципі, я вважаю, що дешевше би був товар, і люди би почали думати більше про товар, про людей, чим про себе, про свій заробіток. Європа – це відкриття для України, велике відкриття, я вважаю.
Уряд зрадив національні інтереси України, підвів народ, який бажає бути в Європі. І зато ми сьогодні прийшли сюди.
Якщо вибирати між двох, між Сходом і Заходом, то безумовно це буде Захід.
Ми підтримуємо євроінтеграцію і проти, категорично проти рішення уряду зробити паузу, чи що він хотів казати.
Жителі краю кажуть, будуть іти до кінця, готові боротися за своє майбутнє, яке бачать в Європейському Союзі.